Слухається справа за апеляційною скаргою публічного акціонерного товариства ВТБ Банк, подана представником Куріним Сергієм Юрійовичем на ухвалу Печерського районного суду міста Києва від 17 травня 2017 року у справі за поданням головного державного виконавця відділу примусового виконання рішень Департаменту державної виконавчої служби Міністерства юстиції України Кузьменка про тимчасове обмеження особи у праві виїзду за межі України. В судове засідання з'явились представник банку ВТБ Банк. Апелянт є?
Також Винник Олексій Петрович діє на підставі довіреності 17 травня 1981 року народження, проживає місто Київ, проспект Героїв Сталінграда, 42А, квартира 75. Працює в ВТБ банку на посаді начальника відділу супроводження крупних кредитів управління по роботі з повернення заборгованості.
Є довіреність до 4 травня 2019 року. Є. І з'явився представник також заінтересованої особи Банк Кредит Дніпро, так?
Так, ваша честь.
Прізвище, ім'я по батькові?
Заєць Олександр Михайлович, 2 вересня 1985 року народження, зареєстрований та проживає місто Київ, вулиця Чорнобильська, 22, квартира 33, працює юрисконсульт ПАТ "Банк Кредит Дніпро".
Сідайте, інші учасники не з'явились. Справа слухається колегією суддів в складі головуючого судді Поліщук, судді Білич, Поливач при секретарі Горбачовій. Відводи будуть такому складу колегії представників?
Ні, ваша честь.
Ні, ваша честь, ні.
Немає відводів. Судове засідання не з'явились. Представник Державної служби Департаменту Державної виконавчої служби Міністерства юстиції України не повідомлені і не з'явився безпосередньо боржник Дзензерський, але відомості про вручення судової повістки відсутні. Відтак, колегія ставить на обговорення питання про можливість розгляду справи за таких обставин. Представник апелянта, ваша думка, ВТБ Банк перший.
Ваша честь, вважаємо з урахуванням обставин цієї справи, це подання, доказів, які є в справі, вважаємо за можливий розгляд цієї справи колегією суддів.
Можливо. Представник банку «Кредит Дніпро».
Так, ваша честь, також вважаю, що можемо розглядати без участі.
Колегія, порадившись, ухвалила в зв'язку з відсутністю відомості про належне повідомлення боржника розгляд справи відкласти. Апелянт банк, ви подавали апеляцію, ви зазначали адресу з яких джерел?
Ваша честь, з подання державного виконавця.
Подання державного виконавця. Особа там зареєстрована, невідома вам?
Так.
Це в виконавчих документах там така адреса зазначиться, да?
Так. І він зареєстрований за цією адресою.
І зареєстрований.
Зареєстровано.
Так, ваша честь, є у нас довідка від органу реєстрації міста Дніпропетровська, що він саме зареєстрований.
Ну, у нас взагалі, ну, можливо, оскільки це місто Дніпропетровськ, взагалі не повернулись відомості про вручення або не вручення.
Навіть назад не повернулися, що ми направляли.
Відтак, так, неможливо розглядати справу.
Він нам
В зв'язку з тим, що вирішується справа по ухвалі, де обмежені терміни розгляду, можливо, представники банку згодні телеграму яку надати?
Також.
Згодні надати, щоб дотриматись строків.
Да.
Добре, тоді дату зараз ми визначимо.
Ваша честь, хочу ще зазначити, ми тут направляли боржнику пану Дзензерському, так як він народний депутат, на всі відомі його адреси. І в Верховну Раду ми направляли, і в його приймальні дві офіційні ми направляли.
Ви що направляли?
Було виклик державного виконавця
А виклики державного виконавця?
І що, він там отримував?
з копіями усіх постанов про відкриття виконавчого провадження.
Він там отримував?
Ще раз.
Отримував документи він?
Отримувала тільки Верховна Рада, тобто канцелярія Верховної Ради, яка на Грушевського 5 отримала.
Ну, вони ж зараз у відпустці.
Ну, відповідно до вимог закону, ми повинні направити за адресою, де він зареєстрований, і отримати будь-яку відповідь звідти. Відмовився, не проживає чи отримав. А оскільки у нас жодної відповіді немає. І так, на 27 липня, це наступний четвер, на 14:15.